Вітаю, друзі і мої підписники, і хто зайшов на мій канал. Я з Житомирської області, звати мене Надія. І сьогодні я хочу поговорити за гарбузики. Тому що наразі ми вже будемо купувати насіння, готуватися до слідуючого сезону. І на протязі 10 років, так як я дуже полюбляю овочі, я вирощувала гарбузики і шукала собі найідеальніший гарбузик. І в цьому році я його нарешті знайшла. Ось, і це гарбузик, який називається Хоккайдо. Чим він для мене виявився ідеальним? Тому що він невеликий. Ось я зважила кіло 200. Він гарно дозріває, вспіває дозріти і використовується на один раз. Тому ми не відрізаємо десь, не ховаємо в холодильник, він там цвіте, так як я знаю, багато хто не так часто вживає гарбузики. Ось. Тут мені подобається дуже тонка шкірочка, але він твердий, його досить тяжко <laughs> розрізати, що саме цікаво. Ось він має такий приємний горіховий смак і не має такого ярко вираженого гарбузового запаху, який багато людей не люблять. Чим мені він ще сподобався? Що тут велика така насіннева камера, і його можна фарширувати, обрізати ось так зверху. І що мені сподобалося, що насіння ось з половинки, подивіться, скільки насіння. І насіння все повне. Я його висушую і споживаю, бо насіння гарбузове дуже корисне, особливо чоловікам, ну, всім корисне. І гарбузи корисні дуже, так як тут вони містять клітковину і багато різних вітамінів. Приготування цього гарбуза дуже різноманітне. Можна приготувати багато корисних страв. Ось. Так, В кулінарних цілях, от, для приготування дієтичних супів кремової консистенції, пюре, запіканок та інших корисних страв. Можна робити джеми, варення, цукати. Гарбуз легкий в вирощуванні та відмінно зберігається. Це я підтверджую. Тільки треба, я держала його до ось, поки не всохнуть листочки, до самих практично холодів. Взагалі, здається, я його забрала початок листопада, мабуть, що, бо осінь була тепла. І потрібно, щоб обрізати з цим, так сказати, присохшим кінчиком, щоб отут він не загнивав. Ось так виходить. І хранимо ми, я храню, у мене такий невеличкий неотаплюваємий коридорчик, прямо я кладу на підлогу, у мене там плиточка, і вони гарно зберігаються. Так само переросші кабачки, і я доволі довго з них теж готую. От. З цих гарбузиків. Що мені ще в ньому сподобалося? Що це не якийсь гібрид, я не знаю, чи бувають гібриди гарбузів, але факт в тому, що насіння дуже багато і ви завжди у вас буде посадковий матеріал. Вони не дуже так сильно розростаються, але я скажу, і плодів багато не дають. Ось я посадила дві насінини, ну, як два гарбузика виходить. І повноцінно один дав 4, а другий 3. Тому ви можете розраховувати, що деякі маленькі потім розвивалися, я розуміла, що вони не дозріють, я позабирала, щоб вони не забирали силу в цього гарбузика. Ось, тому ось так, ви можете розчитувати, що з однієї насінинки ви виростете не більше 5 гарбузиків. Ну, повноцінних і гарних, дозрілих гарбузиків. Ось. І завжди тоді ми будемо мати з насіння посадковий матеріал. От, тому вони мені надзвичайно сподобалися. І я ось люблю запікати, так найбільше зберігається поживних речовин. Я розрізаю отак на половину, потім ще раз на половину, тобто 4 частинки. Ложу на деко, застеляю чимось, ну я пергаментною бумажкою, і ложу на деко, і до 30 хвилин, і він готовий. Хоч він твердий, але він якось швидко готовиться. Дуже мені подобається. Що я роблю потім? Я так ложечкою знімаю ось цю м'якоть зі шкірки, перебиваю погружним блендером. Дуже люблю на суп-пюре, ну там це вже свої рецепти. Просто я люблю запікати, а не варити. Або ж коли картопля, вона не дуже корисна, <laughs> тим паче <laughs> вже в моєму віці. Тому я картопельку теж товчу, тому що і блендером не можна, бо це буде клейковина. А гарбузик блендером, потім я це все змішую, а там до смаку, що ви додаєте, що хочете. Там вершки, маселко, і виходить пюре дуже смачне і корисне. Ось, а ще дуже смачно його робити і каші, можливо, дітки люблять, тут такого вираженого смака немає, можливо, молочні каші можна додати. Також з блендером збиті, кашка буде така оранжева, дітям буде цікаво. Ось, і додати в якісь пироги. І робила я варення з гарбуза з цукатами, це неймовірно смачно. Одне єдине, я не пробувала його, з вами спробую, який він на смак сирий. Не пробувала <laughs> чомусь я, тільки в запеченому вигляді. Зараз з вами спробую. Насіння, я хочу сказати, теж все доволі мало, не повного. Все насіннячко повне. Ось. Сушити теж, я не знаю, у кожного різна духовка. Я по 5 хвилин раза 3 просушую, наприклад, до 5 хвилин виключила, остило, вистигло ще раз так, і 3 рази. Так я просушила, і воно таке було таке коричневеньке і дуже гарненько чистилося. І я зараз їх з'їла, на жаль, не маю вам показати. Сушила я на пергаментній бумазі. Так, пробую, куштую. Боже, ви не уявляєте, я навіть не думала. Чесно кажучи, я його буду і сирим коштувати. Я би його на невеликій терці, він не має такого вираженого дуже-дуже солодкого смаку, прям солодкого. От є гарбузи дуже-дуже солодкі. Ось, тому він, бачите, годиться для суп-пюре і для пюре. А для десерту, ну, десерт в любому випадку ми даємо цукор. Це можна натерти на терці і додати в салатик. Допустим, я люблю морковочку по-корейськи, селеру, і можна трошки додати сирого гарбузика. Горіховий смак. Легкий горіховий. Дуже смачний. Всім рекомендую. Не пожалкуєте. У кого нема, так як в мене, допустим, хозяйства, якщо великий там гарбуз ти собі відрізав, останнє, що лишилось, ти там натер дав курочкам чи там поросяткам. А хто живе в місті, або так як я, в мене немає, ось мені треба гарбузик на раз. Дуже смачний, корисний, просто суперовий.
Всім рекомендую гарбузик Хоккайдо. Один раз купиш насіння, і потім буде завжди свій смачний, корисний гарбузик. І всім рекомендую їсти гарбузи, бо це кладязь вітамінів, це нашого здоров'я. Тим паче у віці вже ми маємо переходити більш на таку їжу овочеву, от, і вітамінну, і поменше вживати м'ясо, особливо червоного я не вживаю, я тільки вживаю курочку, і то невеликому, небагато, в основному це в мене овочі, фрукти. Ось, і ну, яйця, і молочне я полюбляю. Ну, не молоко, а там, допустим, кефірчики, якісь творожки я дуже люблю, і, от, наприклад, сири, але сири такі більш легкі, фета, бринза, ось такі не дуже жирні. Так, тому всім рекомендую цей гарбузик. Дякую всім за увагу, до зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім удачі і мирного неба над головою. До зустрічі, любі друзі!